І приходять вони до Витсаїди, і приводять до нього сліпого, благаючи, щоби доторкнувся до нього. І, взявши сліпого за руку, він вивів його за село, послинив йому очі, поклав руки на нього і запитав, що бачиш? І, поглянувши, той каже: бачу людей, бачу, мов дерева ходять. Він бачив людей, що ходили немов дерева, так? Тільки силуети так він бачив. Не розбіло, як якісь тіні, так? Як дерева як ходять. Мутно бачив. Потім він знову поклав руки на його очі, і тоді той прозрів, одужав і побачив усе виразно. Ісус знову показує інший спосіб, як Він зціляє. Для кожної людини свій спосіб. Він відіслав його додому, кажучи, до села не заходь, не розповідай нікому в селі. Ісус не шукав слави своєї, Він завжди віддавав славу нашому Богові, своєму Отцю Небесному. І ми бачимо, що Ісус так само і в нашому житті діє по-різному. По-різному і з кожним. І кожного приводить до себе різними способами.